У цьому відео у мене є двадцять секунд, щоб намалювати малюнок так, щоб його вгадав штучний інтелект. Поїхали! І так, це у нас швидко малюй. Бла-бла-бла, ви мене поняли, коротше, йдемо малювати. І так, перше, що я повинен намалювати — скорпіон. Я це не намалюю. Я не знаю, чи є навіть сенс намагатися. Ладно, лапка, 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 лапка. Далі от таке от тіло. І тут повинен бути хвіст. Опа, ось. Штучний інтелект вгадав, що це скорпіон. Я в шоці просто. Окей, далі я повинен намалювати годинник. Ну, приблизно прикинув, як це? Стоп. Дивитися, а не годинник. Типу, в сенсі дивитися. Ну, годинник ось. Годинник. Значить, треба малювати дивитися. Ось око. Ось око. Кабум. Як я повинен був намалювати дивитися, якщо мені сказали малювати годинник? Алло? Так, далі я повинен намалювати сонце, але не салют до сонця. Окей, ну це коло і от такі от рисочки. Мене в садіку так учили малювати. Далі я повинен намалювати циркулем. Ну, типу, просто циркуль. Ось так він виглядає. І ось тут така фігня. Це циркуль. Я знаю, я впевнений в цьому. Ви ж не хочете сказати, що я ніколи циркуль не бачив. Малюнок номер п'ять – це зубна паста. Ну, флакончик такий, тюбик. Так. Хопа, хопа, хопа. І отут зубна паста, йоу. Я знаю, це зубна паста. Ну а на кінець я повинен намалювати моркву. Ну це типу як зубна паста, тільки трикутна. І отут ще оце от є якась фігня, типу там трава. Окей, в цілому я не намалював годинник і компас. Годинник і компас. Годинник. Йоу, я це називаю часи. Типу, ну або годинник на зап'ястях. Котли. Це можна було будь-як назвати, але не дивитися. А далі компас. Чому в мене було написано циркуль? Найбільший збіг крейда. Яка крейда? Штучний інтелект не знає українську мову, ви що? Мені навіть стидно буде це казати. Це на пам'ять. Окей, ідемо далі. Перше, що я повинен намалювати, носоріг. Носоріг. Ну, типу поні там, та? Окей. Будемо ось таку фуру малювати. Тут е, лице, нога, <laughs> нога, нога. О, штучний інтелект вгадав. Я навіть не думав, що він вгадає. Далі я повинен намалювати плюшевий ведмедик. Та просто. От так от будемо малювати. Хоп-хоп-хоп-хоп. Тут вухо. Хоп-хоп-хоп-хоп. Вухо. Хоп-хоп-хоп. Рука, нога. Я руку забув додати. Ну і тут, коротше, там обличчя плюшевого. Вгадав! Вгадав! Просто на останній секунді. Краб. Та йомаю, чому мені таке складне випадає? Як я його намалюю? Окей. Кружечок, клешня. Опа, ось так. Ще одна клешня. І отут ноги. Крабік. Я знаю, це краб. Це взагалі не похоже на краба, але окей. Так, далі потрібно намалювати браслет. Рука. Хоп, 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 хоп. У мене така рука. І ось тут браслет. Хоп. Я гадки не маю, що ти намалював.
Ні, штучний інтелект, ти не подумай, що я обіжуся, але, ну, таке казати, я в шоці. Так, п'ятий я повинен намалювати подушку. Ммм, ну це типу ось так, ось так. Став подобайку, якщо в тебе така подушка. У мене не така подушка, але така. Окей, а останнє це камін. Ну, як я уявляю камін, це така прямокутна бандура, і отут є вогонь всередині. Ось. Я коли виросту, такий камін собі дома поставлю. У вигляді картини. В цілому я намалював все правильно, крім браслета. Як його треба було малювати? Так просто? Що це? Як це можна було вгадати? А, стоп, це браслет. Я спочатку подумав, що то дівчина. Ну я таке приблизно хотів намалювати. Но просто в мене вийшов якийсь монстр. Спроба номер три. І так, перше, що я буду малювати, сніговик. Куля, куля, куля. І цього достатньо. Ось, ну, очевидно. Далі потрібно намалювати светр. Буде стидно його не намалювати. Окей, рукав. Тут у нас ось це. Рукав. Опа, опа. Я знаю, це светр. Сюда. Так, далі потрібно намалювати листівки. Листівка це ж типу ось це, ні? Це конверт. А листівка це що? Листівка. Це листівка? Йоу, ось листівка. Давай, я не встиг. Блін, я не встиг. Ну було близько. Окей, далі потрібно намалювати садовий шланг. Уй. А, ну навіть цього достатньо. А п'яте це сніжинка. Ну я сніжинку бачу ось так. Можливо, ось так. Ладно, хопа, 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 хопа. Це сніжинка. Ось так. Це легко і просто. Та. Ну а шосте це у нас сумочка. Та взагалі без питань. Хопа, хопа, easy. І виходить, що єдине, що я не намалював, це листівки. Це паспорт. Яка листівка, ви що? Блін, проблема цієї гри в тому, що вона мені дуже погано перекладає. Ладно, давайте спробуємо ще раз. Що в нас буде? Смайлик, емодзі, ну емодзі, типу. Око, око. І це все в колі. Я знаю, це смайлик. Та, далі потрібно намалювати вітрильник. Вітрильник це ж корабель, ні? Човен. Ось так, ось так. Я знаю, це вітрильник. А шоста мене навчила ця гра. Чесно, я півжиття думав, що вітрильник це типу ось це, а не корабель. Окей, наступне це у нас парасолька. Зонтик, типа. Хоп, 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 хоп. Парасолька. Я не впевнений, що це. Та блін, як можна не знати, що це? Я ще й так криво малюю. А, штучний інтелект вгадав. Ладно, нормально. Четверте, це у нас літаюча тарілка. Магія. А фізика знає про таке? Малюємо просто тарілку і отут воздух. Типу, що вона літає. Цибуля. Спробую. Коло просто. І отут така фігня, ну. І тут ще такі кільця противні. Е. Не люблю. А останнє, що потрібно намалювати, це ожина. Я думаю намалювати кущ. Типа ось тут кущ, і отут будуть ожинки. А як ще по-іншому показати йому, що це ожина, типа ось.
Яка піца, ожина? Який жираф, це ожина. Я реально намалював усе правильно, крім ожини. Та ви прикалуєтеся з мене. Так, я не піду звідси, поки я не намалюю шість із шести. Чесно. Ну, не піду. Не піду. І так, перше, що ми малюємо, віолончень. Віолончень. То що взагалі таке? А, така фігня, типа. Окей, опа. І отут струни. Криві піпець, но підходять. Так, наступне це маяк. Опа, опа. І отут таке коло, яке видає світло просто. Це маяк. Сюди. В дитинстві я думав, що так маяк виглядає. Далі у нас парасолька. Я її ледве намалював минулого разу. Ну це приблизно ось так. Ладно, це гриб. Хопа, парасолька. Все. Окей. Четверте це свердло. Що? О, дриль. Так би й сказали. Окей, ось така штука там. Так, типа ось так. О, я знаю, це муштра. Муштра. Одне й те саме. Окей, п'яте це у нас церква. Та просто взагалі легко. І отут хрест. Я знаю, це церква. Окей, а останнє це у нас садовий шланг. Та просто ось таку змію. Ще раз, і все. Намальовано. Я намалював шість із шести. Ну а єдине, що я можу сказати, це... Ладно, ще один раз. Ну, можливо, не один, але ладно. Просто мені подобається малювати, а вам подобається дивитися. Окей, перше це у нас компас. Ну це такий круг. Який циркуль? Це компас. Блін. Ось таке коло повинно бути. N. Я знаю, це компас. Сюди. Ледве намалював, чесне слово. Далі потрібно намалювати кухоль. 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 А, келих. Який кухоль? Це келих. О, і отут пиво так тече. Смачно. Келих шайба. Ну ось шайба, ось вона хокейна, типа, летить. Ліхтарик. Цей штучний інтелект мене скоро доведе. Четверте це у нас граблі. Палка, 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 палка. Все. Ось так потрібно це малювати. Окей, п'яте це у нас круїзний лайнер. Ніколи на такому не їздив, чесно. Я не впевнений, що це таке. Та я сам не знаю, що це. Я хз. Ну, вроді це музичний інструмент. Опа, опа, опа. Я це вже малював. Та! Я це малював. Стоп. Я намалював три. Я взагалі розучився малювати, чи що? Ще один раз. Останній. Або не останній, не знаю. Окей, перше це у нас садовий шланг. Мільйон раз його малював і мільйон раз ще буду малювати, походу. Ну мені приємно це робити, це легко. Далі потрібно намалювати куртку. Ось так. І отут рукава, просто довгі такі. Опа. Я гадки не маю, що ти малюєш. То ти прикалуєшся? Може, капюшон треба намалювати чи що? Я не впевнений. Бляха-муха, та ти смієшся з мене. Футболка, окей. До речі, футболка має такі рукава, а майка не має. Я це знаю. Я знаю, це ж футболка. Далі потрібно намалювати чорний кіт. А якщо я намалюю білого, типа, опа, кіт.
Ну це кіт, йоу, це кіт. О, я знаю, це чорний кіт. Окей, п'яте це у нас браслет. Життя мене навчило, як це малювати. Коло і коло. Ось, браслет. Яке красиве коло вийшло. Та ти шо. Окей, шосте це барабан. Коло, коло і палки. Ну я би вгадав, що це барабан, чесно. Який супутник? Окей, ШІ ще довго нас не завоює. Тепер уже точно востаннє я йду малювати. Більше не буде. Чесно, чесно. Перше це бульдозер. Як його малювати, нагадайте швидко. Ага, окей. Колесо, колесо, от ця от фігня, ковш. <laughs> Класний ковш і ось це. Вікно. Фігня якась, я не знаю, ну це бульдозер, брат. Ладно. Окей, далі у нас іде кларнет. Сквідвард. Сквідвард на ньому грав. Окей, це вроді би ось така от дудка. Йоу. Ну і коротше, ось кларнет. Ще не вгадав. Щось малювати сьогодні у мене не виходить. Окей, далі потрібно намалювати панду. Це типу ось це. Око. Ну, маленьке мікрооко. І тут панда. Ведмідь. Ні, це панда. Як показати, що це панда? Я знаю, це панда. Сюди. Четверте, це у нас корона. О, це те, що у мене на голові.
Я не Ч С В, чесно, я не Ч С В.
Окей, ось така корона у мене вийшла. Штучний інтелект її вгадав. Окей, п'яте це у нас меч. Для цього потрібно намалювати спочатку рукоятку. Опа. І отут уже меч. О, все, меч. Ну а останнє це у нас двері. Окей, хоп, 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 хоп. І ось тут ручка. Легко, легко. Окей, в цілому ось таке було відео. Ну а єдине, що я можу сказати, це...